Так, значить, зараз буду пробувати замінювати ось цей поворотник. Це Opel Insignia. Для того, щоб його зняти, нам треба здвинути трішки вперед, да, і підняти. І ми його можемо зняти. От он у нас. Так. Так, тут у нас стандартна лампочка. Заказав ось з Аліекспреса ось такі ось поворотники. Зараз хочу спробувати подивитися, що воно таке. Так. Так. Ось я включаю його, і ось так це все повинно виглядати. Зараз підключу інший і подивлюсь, яку сторону буде біжати і наступний. Чи є різниця. Так, беру ось наступний, це я витягаю і підключаю наступний. Да. Наступний буде, як бачите, в іншу сторону вже.